Всем привет, вы на канале Люба Любовь. Любовь. Я сегодня на Дударику и зі мною Анюта.
Анюта?
Всем привет.
Привіт. Хоч давай ми на два канали. Одне відео на два канали, хочеш? Тоді ти повинна привітатися зі своїми підписниками теж.
Всем привет, вы на канале Тоша Ганитрони.
Сьогодні у вас за виступ?
На канал. На канал Люб.
Ні, у вас сьогодні запис на виступ. Запис як-небудь виступ.
Нет, на, туда. На, на канал. Не-не-не.
Так, ладно, готуйтеся, я потім ще включення зробимо, да?
Хорошо. Да.
Як настроєння вообще, дівчонки?
Я точно не помню.
Давай вчи ноти повторюй.
Мама, мы же их забыли.
Ні, вони тут були. Папа жовта твоя тут.
Дать ноты? Давай. Я не поняла, зачем сделали такие штуки? У меня куртка белая. Надеюсь, ты тут ничего не разрисовала? Да нет, хотела бы.
Так, ладно, Люба, шукай, е, почекай, підемо подивимося, чи то твої ноти, чи ні.
Что хотела разрисовать? Где, где, где мой зошит?
Ну, добре.
Я, я вже взяла колготи. Зараз буду їх одягати.
Передягаєшся в костюм?
Да. По хвилині. Ха.
Не-не-не-не-не-не-не.
Піду піду.
Це твої колготи?
Да.
Ні, це Аніни. А що з твоїми трапилось?
Порвалася.
<laughs> Чуть-чуть? Я сейчас ставлю фотку, покажу, да, чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть. На колені, да, вот така дирка на коліні. Чуть-чуть порвалась.
Да. Правда.
Ладно, акуратно ці вдягай, ми не будемо це знімати.
Я более вот, вот тут.
А. <laughs>
Я бабойка.
Ань, ти бабайка?
Я бабойка. Я бабайка. Это тоже моя под, под сестренка бедная бабайка. Мы бабайки, мы бабайки, мы бабайки.
Це я помастила, вона натерла носика, я взяла така рослинка є обліпіха, бо нічого не допомагає.
Бабайки. Да. Мы бабайки.
Обліпішку тобі і тобі все запис.
Бабайка.
Що що?
Бабайка.
Давай вдівай колготи. Та правильно, правильно, Люб. Почекай, не тяни. Зараз все. Люба, не тяни, Таня поправа. Ти вже вділа спідничку?
Да.
Покажись нам. М.
На меня тоже.
Бо треба м'ясо їсти. М'ясо. Люба, любиш м'ясо?
Мясо.
Тобі, Аня, треба булки їсти, бо ти дуже тверда.
Да. Не мясо.
Любиш булки, Ань?
Да.
А ти любиш булки?
Очень.
Любиш булку? Да, з м'ясом.
<laughs>
Без. Нет.
Ну що, Люб, ти, ну ти помниш хоч?
А, а я люблю вишиванки.
Чуть-чуть. А що будеш грати на слух?
Нет.
<laughs> Будеш посміхатись, да? Ні, зараз всі ноти згадаєш і будеш знати, Люба.
Нам треба було цей.
Ну скажи щось підписникам.
Ні в кого немає е, тонака. Чи, чи якогось світленького такого. У нас <laughs> надірку
Гу-гу-ган, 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 ган.
Ні.
Ні, кстати, нема. Ще й подивилася <laughs> на нього і не взяла.
Що поправити?
Щас, може, в Ірини Георгіївні є.
А, а що, воно ж тут нормально тримається. Все, воно тут нормально тримається. Е, дай мені, будь ласка, лак для волосся і піди у Ірини Георгіївни візьми кушаки і стрічки на голову.
Добре.
Привет, помоги там.
Люб, ти що, Золушка? Міряєш туфельки или що?
Не.
Да, я
Хорош, не обніматися, не обніматися.
Так, лак для волосся. Люба, почекай, дай. Покажи, Санечка, тебе вже заплели? Дуже гарно, ти як справжня україночка. Ну, ти взагалі є справжня україночка. Пішли, подивимося, як Любу заплітають. Люба, наконец-то хтось тебе заплітає, да?
Да.
Мама тебе заплітає?
Рыбка.
<laughs> Тільки коли перукарні не працюють, да?
Да.
Ой-ой. Ти що, плачеш? Грустно? Весела?
А чого коси в тебе мокрі?
Так, все, тихо.
Я мыла во- во- волосы.
Да, ми спеціально мили
Угу.
Намисто.
Мама.
Necklace.
Сейчас я тобі допоможу.
Аня, скажи necklace.
Necklace.
Люба, скажи necklace.
Necklace.
А я?
<laughs> Таня, скажи necklace.
Necklace.
<laughs> Нема там к. Necklace.
Necklace.
<clears throat> Так, наш Пашка вже пішов.
Отакі буси і оці такі.
Это мой будущий оператор.
Оці крупні давай любиш.
Я выбираю другой карман.
Або такі.
Мои крупные.
Оці.
Я думаю, она, она хотела тоже.
Такі.
Ручники. Я хотела такие.
Лягай.
Это какой-то водопад из бусин.
А, а
Да. Водопад. Три, ребята. Так одевайся.
Ти, будь ласка, не такий голівенький. Лен, принеси кущаки від цього, що Ірина Григорівна зараз.
Е, Валентина Владимировна все принесе, бо Ірина Георгіївна дуже зайнята, я не хочу її дергати, тим більше вона теж прийшла за, за ними, за цими. Видно, вона попросила кушаки, а їй спочатку дали і стрічки.
І стрічки.
Да, да, вона в курсі, вона візьме на всіх.
І Анечка гасає.
Люб, тобі що, попшикали голову?
Да, не любимый моим спреем. Спреем.
Спреєм.
Аня!
А, Аня тут?
Записова Анна!
Дівчатка, вибирайте ленточку собі.
О, вот ленточки.
Дівчата, Єва, ти дівчинка. То підходь, вибирайте собі ленточку.
Я виберу.
Ну?
А я якусь я пока не знаю.
Іди сюди.
О, пока я.
Зайчик, іди, будемо зав'язувати вже на голову.
Маргоша, де ти ленты? Аня, ты как... А, ты какую Я мак, я мак.
Хочеш, Єва?
Мак, мак.
Давай таку під спідничку підійде.
Мама, я ромашка. Я, я виберу. О, ми такий хочу. Я люблю ромашку.
Ань, до мене. Добре.
Де мак? Мені треба мак.
Ти волоси тримаєш лізти.
Мак. Тобі я беру підсолнух. А я ромашку.
Тримай над вушком, над вушком тримай, отак.
А мене?
Тримай стрічку. Що?
А тут подсолнух беру.
Не зав'яжеш.
Тому это
Люб, бери соняшник, тобі дуже дуже гарно, Люб.
Та від мене відпало.
Він тобі дійсно дуже гарний.
Ні, почекайте, давайте я вам позав'язую.
І мені. Ой, тоже мак люблю, конечно.
Так, ти вже заплетений, да?
Вибач, вибач, щас я дістану.
Ні, мак це о, Ані мак, бо в неї карі очі, їй підходить. А тобі соняшник, бо в тебе блакитні очі.
А мені? У нас одинаково.
А на яку ми сторону, наліво зав'язуємо?
Ну, тако тримай пальчиками вушко тут.
Да.
Тримаєш?
Да, тримаю.
Походу, да.
Е, чуєш, Альон, ми наліво чи на праву сторону зав'язуємо?
Наліво.
Наліво.
Я зав'язую. Я не знаю.
Та наліво, наліво.
Наліво? Наліво, да? Бо я ще ні.
Вже да.
Ні-ні-ні, Маргошка, я ще не зав'язала, тримай ще вушко.
Тримай за вушко. Хрестик візьми, да, так, молодець. Може трошки потягнути коски, я случайно, вибачай.
Всі блакитні стрічки, у Люби синя.
Ань, а наш ти вуха дістала зі стрічки? Іди сюди.
А я же тоже.
Ножка не трішки не розпусти.
Эту я просто не могла найти.
Ну все, Люба, буде в тебе синя. Тобі подобається твоя стрічка?
Мені синя найбільше
Да.
Скажи, стрічка Ribbon.
подобається.
Мені теж.
Синя і з маками є. А синя мені подобається, бо воно під спідничку більш найбільше гармонує.
І класно жовтий соняшник на синій
Це правда.
Угу.
зразу такий яскравий.
Блакитні якось не. Ну, блакитні до вишиванки, але та синя мені чогось воно як ну, круто виглядає.
І воно дуже класно соняшник такий зразу на ній яскравий.
А, ты все. Волшебные два дни? Ладно.
Що, Люб, ти зачеклувала Пашку?
Я тебя зацеплю.
Так, бери сопілку, розігруйся. Люба, повторити всі пісні. Давай. Приходь сюди, приходь сюди будеш. Приходь сюди. Давай. Бери сопілку, приходь сюди.
Єва, поможи мені!
Так, Аня, розкажи, куди ти хочеш прийти?
Это рыбок.
Ти риба?
Поможи мені! Вона не мать гумає! Поможи мені!
Люб, побудеш з ним трошки? Подивися, одну минуту, я тільки Аню засніму, добре? Даже не узнаю тебе в цьому костюмі. <laughs> Sorry, я. <clears throat> Не. Так. Що там написано, Ань?
Золота рибка.
Ти реально прочитала?
Да. Я читать умею.
Да, ну прочитай нам, що тут написано.
Вот это?
Да.
Барбусы черные, барбус суматраный, барбусы вогненные.
Клас. Так, то це от такі рибки, да, тут? Цікаво, який з них барбус чорний.
Черная рыба. <laughs> Логика.
Пашка, зараз черепах повипускаєш, не можна.
Вернее, их гладить можно.
Не кажи Пашки, бо вони в нього тічуть. Клас, черепашки, да?
Ага, ага.
Рибки. Покажи, Аня, підписникам.
<laughs>
Рыба присоска присоска, он доплавает, он да. Да плавает.
Заховалася за кущиком.
Да, да, да. Да, большая рыба, не знаю, или видно.
Ух ти! Це реальна риба.
А вот
Почекай, тут трошки погане світло.
это рыба камень. Она, она, она маскируется так.
Блін, на відео навіть не видно, Ань. Це от, от тут, коротше, от тут от риба є. Оце от риба. Де, вот вона.
Да.
Ага, вот.
Вот еще одна, вот еще одна, вот еще одна.
Тут трошки поганеньке світло, да, от таке саме.
Да, рыба.
Клас. А це чорна, інтересно.
А это была та рыба, я как-то раз по этому стеклу лазила.
Да, присоска.
Еще их кормить можно. Павлик, Лен, голова. Их кормить можно.
Не надо без дозволу годувати.
Ну да, тут только профессионалы. Это австральські червоноверхні раки. Ой, что-то у них дом переместился.
Ну, Аня, так не гарно робити. Так, пішли, будемо грати.
Э.
Все.
Да меня.
Отлично, пока.
О!
Аня.
Там еще где-то креветки есть. А вот тут есть креветки. Креветки есть.
Тобі подобаються рибки, да?
Да-да-да.
Не видно тут креветок.
Я не знаю. Еще какие-то красивые чудики есть.
Так, ну все, давай, в следующий раз ще покажу.
Тут улитки, тут улитки под водой. Да, улитки.
Равлики. Snails.
Равлики, мапуля, Snail, да.
Скажи snail, равлик. Просто snail.
Snail.
Це fish. Ух ти, рожева рибка.
Да. Да, да.
Клас, вони такі кольорові.
А вот это чудище, это чудище, это, это рыба похищает рыбок маленьких. Правда. Один, один рак раку клешню откусил. Это правда, мы видели. А еще тут где-то...
Це риба зебра чи що?
<laughs> А есть такие?
Не знаю.
Ну, походу, да.
Це цихліда чорносмуга.
О, аллигатор. Аллигатор! Аллигатор!
Нет, это не аллигатор. Вот. Рыба-присосочка. Да, маленькая.
Вона щось нам кричить, бачиш? Алло, алло. Так, все. Пішли, пішли, Люба, Аня, репетирувати, бо там, може, тебе вже шукають.
Глаза стоят. Хорошо.
Щас получим, наганяй. Хочеш наганяй, Ань?
Нет.
Ну то давай, дуй на, на сцену.
Я последний тут сосиска.
То ти хто?
Тут сосиска.
А, сосиска.
Пояс.
Пояса потом, встаньте, ради бога, не подвигайтесь. Если я поставила, встаньте, ради бога. Э, так, э, Радик, э, вставай сюда. Вставай. Почекай, а ты подвигай, подвигайся, подвигайся. И сюда.
Все равно.
Серединка. Люба сюда, Радик. Все, запоминайте, где кто стоит. Э, так, э, ты первая, ты вторая, ты сюда, Любомир сюда.
Мне все равно на улице.
Иди, Илья, туда. Дальше, дальше. Егор вот сюда. Сюда, вот так. Радик, а ты вот тут. Любомир тут. Вот Вика вот ближе. Нет, Любомир, ты тут стоишь. Ты вот тут стоишь. Кто вот тут стоит? Чого, Аня, ти тут стоїш? Ти, ти хочеш, щоб я на тебе крикнула? Ні, все, пожалуйста. Э, сюда трошечки. І ви тут ви взаимодействуете. Ага. Ні, это ладно. Стала. Чемоданчик. Надо сюда порвать?
Що, Аня, маму шукаєш? М, я не знаю, де вона. Може, вона пішла в туалет? О, Люба! Що ти сказала?
По-другому не бывает.
Люба, ти... Ну що, Люба, порепетировали?
Я... Да. У меня ноги болят.
Важко? Легко? Чого?
Я очень много... Я перестояла на каблуках.
<laughs> Ну, сядь відпочинь, доця, сядь відпочинь. Що, ви йдете на двір?
Ага. Ага, мам, кстати.
Що?
Я такая, такая, когда были паузы, я такая...
<laughs> Ну, Люба, треба тренувати ножки, треба тренувати.
Я очень люблю.
Девочки.
Быстро.
Де це наша Анечка-таранчка?
Пішли сюди, щоб
Що, Аня, маму шукаєш? Де ж це твоя мамочка? Мама! Мамуся! Може, вона в машині, Ань? Я піду подивлюсь, так? Ти потренувалась, розігралась, порепетірувала? Мама знайшлася, мама знайшлася.
Покажи кусок. Хто тобі зав'язав?
Бабушка.
Хто?
Бабушка Маргарита.
Що ти все, все?
Все нормально.
Павло!
Аня, пити хочеш? Їсти? Так, Люба, покажи, в тебе вже є кушак. Що таке кушак?
Шахта це по-українському така ленточка.
Це такий пояс український, да, кушак. Ленточка буде ribbon. Ribbon.
Ribbon.
Акуратно, не біжимо.
Я не играю.
Тихенько, не бігти, потихеньку. Акуратно.
Сидіти заборонено.
Ну що, Ань, як тобі тут?
Іди на сонечко ножки гріти.
Ой, дуже вітер сильний.
І всі зображуйте радість. Я дуже пам'ятаю, колись на морі Ігор ж в мене не купається, бо він дуже такий теплолюбивий. А це кажу, Ігор, ну хоч одну фотографію, ну малий ще був. Давай з моря, хоч одну, а вода ж якраз холодна. Він зайшов.
Зняли відео.
Бобик здох.
<laughs> Важко було. Хорошо зіграли?
Дуже. Да, да, да.
Сподобалося? Ну, розкажіть щось.
Нормально все.
Кричали на тебе, Ань? Ні, ти все з першого разу зробила.
Ты все?
Стомилися, дівчулі, барабуля.
Очень, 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 очень. На самом деле, очень.
Так, станьте там, станьте, боже, погане світло. Я не знімала, як вас, як ви знімали, бо Пашка міг крикнути і все попортити запись. І тоді ви Лені зробили. Хана. Так, то це вже вас відпускають чи ще ні?
Э, да, мы идем переодеваться.
Ви йдете передягатися?
Да.
Люба, ти ж стомилася, вже бігаєш.
Я чаю хочу.
Як буде бігати по-англійському?
Я Ран.
To run. Бігати. Скажи run.
Ран.
Run.
Ран.
Молодець. А ну давай. Run. Аня, run.
Ран. Ран. Я переодеваться.
Ну все, йдемо. Іди передіватися.
Девочка.
Люба, розкажи, що ти вже наробила шкоду? Розкажи підписникам, розказуй.
Я резинку потеряла.
Для волосся. Ти згубиш стабільно, їх губиш. Акуратно. Чи розплелася?
Мені нужно косичку.
Ну що, як тобі подобалося записуватися, Люб?
Угу. Очень.
Тебе сварили?
Стомилася дуже.
Дуже стомилася.
Да.
Ну ладно. А сварили тебе чи ні? Правильно все я зіграла?
Ну, почти.
Ну, я потім подивлюсь на записі. Ми вставимо запись. Ну, ми вже вставили. <laughs>
Как куда?
Подкріпілася вже. Що жуєш? Дивіться, Пашка скинув капця з другого поверху. Ну, я слідкую за ним, тут я за ним слідкую. А Люба принесла, тому що вона турботлива сестричка, правда?
Угу. А как?
Зараз він знову його скине. О, дає, щоб його взували. Пашка, ти покакав?
Павлик, давай капцю скидай. Павлик, скинь капцю. Павлик, давай, скидай пальцы. Угу.
Печиво хочеш? Пішли візьмемо печиво. Ні, ні, він грязний. Куди Люба побігла?
На улице забыла.
Це капець буде получати, наганяй, да? А твоя де?
А я тут где-то.
<laughs> Ти вже і сама не пам'ятаєш, де твоя, да? Ай-яй-яй.
А, вот, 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 вот.
Ура! Ти не будеш получати наганяй, да?
Это моя печенька.
Їсиш печенька. Як тобі запис понравився? Люб, ти прибігла? Де була? Що?
Я хотіла вивернути.
Та ще не прощаємося, поясни, що сталося.
Сосилку забула.
Де?
На вулиці.
Ну, хорошо.
Я вже сказала.
Сейчас понесем, секунду. Давай.
Ну, ми закінчуємо. Всім всім пока.
<laughs> Закінчили зйомки, да?
Да.
Сподобалось?
Угу.
Стомилися? Ну все, кажіть пока підписникам.
Угу. Всім пока.
Підписуватись на канал чи ні?
Підписувати.
<laughs> Посміхнешся для підписників? Ну все, тоді пока.
Пока.